Ви сьогодні вже згадали, що вчора згадували тих, з ким ми починали тут. І хочеться сказати, що ви не одне покоління людей, скажімо, тих старших, які пройшли комуністичні часи, які вас тут зустрічали, але вони віру зберегли, ви їх підтримали, ви в них воодушевили ще більше стремління до Бога, до любов до церкви, до храму вселили в них. Ви привели молодших людей вже, скажімо, ви привели і таких, як ми, і вже наших дітей ведете. Тому можна сказати, що ви вже декілька поколінь в нас, в нашому містечку окормляєте. Окормляєте всіх, всіх, хто хоче цього окормлення. І ми сьогодні вдячні Богові за вас, вдячні Богові за те, що ви не шукали тридцять один рік назад свого, а смирилися під волю Божу. Коли архієрей дав вам указ, дав вам, сказав: їдь, Муркур, і батюшка, не знаючи куди, але поїхав. І ми сьогодні вдячні Богові за те, що ви тоді смирилися, що ви тоді проявили послух, і що ви всі ці роки з нами, і коли проїжджаєш через Муровані Курилівці, кращого місця, як храм, ніде немає в нашому містечку. Все ухожено, все гарненько, видно, що тут є на цьому місці хазяїн. Не такий, що кожних там п'ять років міняється, чи як там, чи влада міняється, чи директора якісь. А так, що хазяїн на своєму місці і багато років і для цього місця переживає. І ви на своєму місці, ми вдячні Богові за вас, ми просимо Бога для вас всесильної помочі, покрову Божої Матері, заступництва святих угодників Божих, доброго здоров'я ще нам багато років. Дай Боже, щоб ви ще не раз, так як ви вже прослужили, щоб ви ще прослужили скільки в цьому храмі, щоб він ставав ще кращим і кращим, і ми, люди, ваші духовні чада, ставали також кращими. Ще не одне покоління. Многое благая літа.
Спасибо, Господи. Браті і сестри, я хотів щиро подякувати вам всім, кожному, хто несе послуг разом зі мною ці роки. Хтось пізніше, хтось раніше, хтось міняється. От стоять люди так промислом, напевно, двадцять років вони приїжджають сюди, ще вже немає когось живих, хтось є. І той, хто на кліросі, той, хто в алтарі, молоді, які освічує, хто на касі, хто прибирає, хто пече, хто кухарить. Ну, я не можу всіх, ну, я, ми одна сім'я. В сім'ї буває по-різному. І я всіх прошу прощення, якщо, може, чимось когось обідав, тому що ви мої діти, а я повинен бути часто і строгим. Колись одні люди приїхали в монастир, там до схимника, і кажуть, Скажіть благочинному, щоб він був строгіший. Я думаю, Боже милостивий, і требувальніший. Я знаю його, він знає мене. Ну вони приїхали і вони щось там розказували там свою проблему. І сказали, що сказав батюшка, ніби. Ну йому показало, що це дуже так легенько. Він каже, передайте благочинному, що він був строгішим. Думаю, може і я часто мені не вистачає тої строгості. Але я вас всіх дуже люблю. Я кажу, кожному за вас дякую Богу, що ви в мене є. І, знаєте, казав блаженніший, коли щось комусь не так кажуть, але я завжди знаю своє місце. Якщо буває щось не так, я можу посунутися, але якщо воно во вред буде вам, вам, я не посунуся. Тому що я знаю, що це користі вам не принесе. Ви можете обіжатися, можете щочки дути, але я знаю, що ця користь, воно потім вам прийде велику радість. Я бажаю вам всім здоров'я. Дякую кожному прихожану і прихожанці за, за вашу любов, за вашу вірність в ці часи. Дякую матусі, дітям, що вони всі ці роки разом ми тут, на цьому місці, десь той туди. Але така наша упряжка тут жити. І я хотів, часто мене Софійка запитала, тато, де ми раніше жили? Кажу, сонечко, я тобі проведу екскурсію, де ми жили, де ми тільки не жили. Я тобі проведу екскурсію. Але так Бог дав, що тут. Не побоялися, не втекли від того. А там, де Бог посилав, то приймали. Навчіться творити волю Божу. Всім нам нехай Господь пошле мир, здоров'я і сохранить всіх на многая і благая літа. Спасибо, Господи.